Не біжи, спокійно.
Ножки попригали. Гоша, уважно, шапку підтяни, Гоша.
Ти спокійно на позицію.
Гоша, шапку. Відразу, відразу, Дань. Тіма на себе.
Ще, Тім, жорстче, да, Тіма, ще, там, Тім. Давай, хлопчику, 57-й, да.
Впевнений, спокійно, Тіма. Тіма, да, будь гравцям. Тіма, на себе.
Треба йти на м'яч. Ви дивіться на гру, я розказую, що мені так сказати. Ти зараз не дивився гру? Ти ж не знаєш.
Даня, не зривайся, ти стоїш, Даня, да.
Дава, вперед, да.
Бачите, він не знає.
Данюшка, на себе, Даня.
Дава, дальня штанга, дава.
Ми говорили, що треба ззаді стояти.
Ну, є, дава. Дава, відбір. Да, ще, дава, догнай, дава. Дава, догнай. Догнай, Дарій, уважно, да. Вперед, Дарій. Є Даня, Даня на м'яч.
Бігти.
Дава, бігти, да, дава. Дальня є.
Ігната, ти назад бігай пішком. Іди сюди, Ігнат, виходь.
Тіма, вот кутовий, Тім.
Пішком ідеш назад. Атака на наші ворота йде. А ти йдеш гуляєш.
Под себя убирай, сынок.
Пішком.
Дава, Даня, вбігаємо, ножки напружим. Тіма, хороший вот, низом.
Тіма, низом, хорошу, дава, вривайся, дава. Дарій є.
Росик, будь готовий.
Давай, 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 далі, уважно. Все, кожен з гравцями. Тіма, гравців, давай. Ні, давай, давай, уважно, подивись, вони зараз стануть. Ні, Давід, ви, Дарій, Дарій, уважно.
Саня, далі.
Дава, ближче до 68. Ні, дава, 68.
Росик стоїть. Де, сюди на дальню.
Стій. Перший, дава. Грай, давай, і, давай, ну!
Ти між гравцями, Санечка, між гравцями, низом, низ.
Ще, давай, давай, допрацьовуй.
Що?
Давид,
Сань, бери м'яч, бігом.
ти будеш кивати шкір. Не треба отакий замах.
Між гравцями, низом.
Або з носочком, дава, спокійно. Да, тримай його, Давід.
Між гравцями, правильно.
Даня! Дарій, спокійно, вижимай, Даня.
Дякую. Тільки акуратніше пас давай. Ти бачиш, що не доганяє. Що треба зараз? Ти дивися грою, бо я підказую вам, ти ж мене не слухав при ауті, що робити.
Тіма, ближче, ближче, Дань.
Або йди додому вже.
Трошки по лінії.
Мені треба ті, хто будуть готові до гри, а не голову.
Тіма, ширина, Тім.
Іди, Росик, іди.
А на себе, Тім, Даня є, думай.
Тіма на себе, швидко, Тіма.
Ну швидше, Тім.
І пас, і пас.
Коли аут, що треба робити? Да, а ти що стоїш перед гравцем?
Дава нижче, там, Тіма. Да, дава сам, рухайся.
На себе, Дава, зону на себе.
Да, прижимай. Ще, да, бігти, да.
Ще, Дава, ще,
Жорстче, да.
Трогай.
Вставай, Ті, давай, відбір, давай, відбір. Ще, Ті, Дарій, Дарій, ножка.
Підбір, Дарій, підбір.
Да, давай, грай, давай.
Санечка, треба обіграти, Саня. Омельчук.
Вот, Тім.
Назад, Росик, тобі сказали, назад відійди.
Да, Дарій, Тіма, ширина, Тім, є Тіма.
Саня, ти будеш забирати м'яч, Омельчук?
Хорошо, молодец.
Забивай! Забей!
Тіма, давай сильний плотний удар.
Марк, давай.
Спокійно, Дарі, грай, грай, Дарі, да, є Дава, Дава, да, на себе, сам.
Саня, іди сюди, Саня.
Даня, да, Тіма, бігти.
Амельчук.
Да, сильніше. Да, і ширина, Тіма, ширина. Бігти, Дава.
Міняйся.
Дава, ще, Дава, да, там, Даня.
Міняйся бігом! Сил немає, ледве ходить.
Тіма, ти можеш ширину робити, коли в нас м'ячик?
Ходить. Готуйте цю гру, одразу вмієте. Маленький життя.
Вот. Ручки затерпнуть, опусти трошки.
Не добігай, сил немає.
Наш м'яч, да. Макар, ближче.
Руки.
Все, назад, уважно, кожен з кожним. Дава, Дава, середина, Дава.
Далі, Марк, далі вбігай, далі вбігай, Марк.
68, Дава. Да. Дарі, 33. Дава, нижче опусти.
Іди, біжи, біжи, Марк, біжи. Марк, а чого ти такий віраж робиш?
Макар, сюди, Дава, Дава.
Марк, чого ти такий віраж робиш? Одразу біжи по прямій.
Даня, проси м'яч,
Марк, ліво гравець, так? Все, стоїш, стоїш. Центр, Денисенко, це твій гравець. І пішов, Марк, пішов. Тут страхуєш, да.
Там, да. Там, ще, відбір, Макар, відбір. Дарі, грай. Бігти, Дава, Даня, Дава, піджимай теж, да.
Тут Саня має бути готовий вийти. Сильніше трошки, Саня. Здорово.
Ще, Дава, нижче, нижче, Дарі, страхуй, Макар, нижче.
Відпочивай.
Дарі, нижче, стій. Ну, відбір, Даня, Даня, відбір, Дань.
Жми його, Ярик.
Ручки.
Іди, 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 Василько. Та Василько! От ви чого ви дивитеся цього воротаря? Назад відійди, Василько. Назад відійди, Василько!
Грай, Дань, грай, грай, Данька, ще. Дарі, не страхуй, дай. Ще, Дава, да, Дава, бори. Да. І на себе, дай, бігти, Дава, бігти. Ще, Дава, ще. Макар, там. Дай, це не вам. Обіруй, Макар, швидкість.
Страхуй його, Марк.
Дава, ззаді, Дава, страхуй.
Та не висиш, ти вже на втомі, Ярик.
Ще, Макар, ще. Даня є, Макар.
Ярик, якщо тобі важко, просто дай вперед і все, Ярик.
І, Дань. Ще, Дава, спокійно, Дава, сам. Та ні, да.
Виходь, просто виходь.
Давід, Давід, давай правильні рішення приймай, да. Нижче, дивись уважно. Давід, 57. Даня право, Даня, Федота, Макар ліво. Макар ліво. Давай, стій.
Між гравця.
Все, хай вийде, спину став, дай.
Що, між гравцями. От треба вибивати. Бачиш,
Макар, право.
передача має бути в кінець.
Постав м'яч. Тіма, Макар.
Даня, проси м'ячик, Даня, середині.
Ярик, ззаді гравець, добрий раз.
Даня, дай на м'яч, дай на м'яч.
Йдеш, да.
Ще дай. Да, дай, Макар, ширина. Ще, Макар, Макар, в нього, Макар. Да, ще, ще, і пас, Даня, бігти, обігруй.
Даня, вривайся.
Ярик, не кидай, не чекай його.
Бігти, Тіма, бігти, вривайся.
Викидайся. Да.
Дарік, підійшли, дай.
Открывайся, Даник, открывайся. Даня, не проси м'яч, Дань, ти стоїш.
Даня, порухайся. Макар, далі. Ну, відбір, Даня, відбір. Да, Макар, ширина, далі грай, да.
Дай, Макару в ширину.
Ще Макар, на себе, сам.
Макар, на себе, Макар.
Да, ширина, Діма є.
Тіма є. Не поспішай, Дарі.
Ти, Макар, відбір. Макар, допомагай, ні. Тіма, на себе, Тім.
Бігти, Тіма, швидше.
Ще, Тіма, є Даня, Даня є, дай.
Ищи, Даник.
Ярик, ти йдеш на гравців, Ярик, ти йдеш на гравців.
Макар, ще, Даня є, Даня, ще. Вперед, Макар, так.
Ярик, Карапик.
Що це за... Дайте передачу.
В сторону від гравців.
Даня, дальня штанга, дай. Ще, Макар, ще. Ще, Макар, дожимай. Тіма, грай, Тім.
Даник, откройся шире.
Що ти грай?
Дарі,
Нижче, Макар, нижче, Макар. Даня, Даня, давай.
Игроком плотнее.
Тіма, 11, Макар, 11, Макар, Макар, хлопчика, Макар, забери звідти середину.
Макар, допомагай! Макар, допомагай сам!
Ярик, назад відійди.
Гравця. Дай, не дай, ну, грай, дай.
Що ти падаєш?
Вривай! Бігти в дальню, Даня, в дальню!
Хорош, добре.
Даня, йди сюди.
Денисенко, іди сюди.
Вперед, Макар. Тіма, рухайся.
Правильно, нарешті.
Давай, вривай, вривай.
Макар, лицем, Макар. Ну, ближче, Макар, ближче до гри. Макар, штрафну.
Назад відійди.
Макар, штрафну.
Ната, ще назад. Ще, Сань. Ще назад. Ярик, дивись.
Ну, Дарі є, проси, Дарі, ближче.
Ні, ні, навпаки, Ярик, навпаки грай.
Ні, Матвій, проси.
Цього гравця забудь.
Матвій, Матвій, чому не опустився на
Все, позиції.
Все, кожен з гравців, Макар, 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 середина, Макар. Ні, Макар, ну зажимайте середину. Ще далі, жорстче ножку далі. Тіма, відбір.
Дай, на себе.
Ще на себе. Макар, відбір.
Макар, в нього.
Макар, відбір. Ще, ще, Макар.
Що ти падаєш?
Ще, да, Матвій, обіруй.
Що ти падаєш?
Дай брату, дай. Дай, Макар, лівіше. Макар, прийми. Прийми. Макар, грай. Грай, Макар, грай. Владислав, не дам.
Що?
Спокійно, Тіма, ширина, Тіма.
Є, Тіма, ширина.
Тіма, на себе.
На себе м'яч, Тіма. Ще, Тіма.
Ната, іди сюди, Ната.
Дарі.
Перем'як, відкоти. Дай. Матвій є. Там. Шукай Матвія, швидше.
Макар, штрафну.
Ззаді, Слава!
Макар, штрафну.
Ти захисниця, Слава!
Та ні, ну Матвій, прийми м'яч.
В тебе ззаді гравець, що ти там пішла, стала, Тім?
Макар нижче, Макар нижче. Да, Тіма. І, Тіма, ще.
Правильно. Не давай йому м'яч.
Іди туди, туди.
Не стій. Ти ж бачив перед тим, що гравця.
Тіма, нижче, ні, да, Тім, середину закрий. Макар, уважно, Матвій ліво, Макар право. Тіма, твій середина.
Кожен спокій, дай.
Дарій, уважно, він буде вибивати.
Даня, да, вот.
Нижче, Макар.
Правильно. Ти, Бодя, на м'яч.
О, реф.
Давай, Бодя.
Реф. Реф.
І там накривай.
Арбіт. За що, ну як? Він біжить до м'яча, а він його ручками. Реф.
Ярик, ти центр стрибни.
А хто тут куди просив? Що він тут повинен робити? Ось тут. Матвій.
Вперед, ні, по бровку, Тім.
Дай, тримай, Макар, середину, Макар.
Макар, побіг, Макар.
Бодя, давай.
Да, дай. Бігти, бігти, Матвій, прийми.
Злата, куди ти побігла? У тебе ззаді гравець, Злата.
Макар, дальня штанга. Макар, нижче, опускай. Дарій, вперед, просто вперед, спокійно, вперед, дай. Все, на м'яч, Макар, на м'яч. Ще. Да, і пас, о, прям.
Іди сюди. Саня, іди сюди. Повернись, чого ви двох стали там?
Тіма, середину опусти.
Та не треба.
Ні.
Бодь, право гравець. Право, он гравець, да.
Матвій, штрафну! Макар, штрафну!
Ярик, м'яч лови тут. Ярик.
Там, Матвій, на м'яч! Прийми, Макар, ти де, Макар?
Ярик, центр лови. Пішов, пішов, давай, давай.
Макар, на м'яч!
Хорош.
Дарій, спокійно, не кидайся. Дай, дай, Тіма, підстрахуй. Ще, Тім.
На себе, на себе.
Ще, ще, Тім.
Ще обігруй.
Дарій, спокійно.
Ще обігруй, тобі кажу.
Да, на себе обіруй. Та вставай, обіруй, пас брати шукай. Ну, там, Макар, ще, Макар, ще, Макар, відбір, та відбирай м'яч.
Здорово. Він залишив, відпочивай.
Вперед. Ще, Макар, ну відбирай, ще, давай. Ти не чому ти супровождаєш, а не відбираєш?
Бодя, йди сюди, Бодя.
Іди. Да. Дава, до мене, да.
Ззаді диви, Злата, ти там, да.
Вперед, сюди.
Ярик, їх аут, назад відійди. Ще, Ярик, ще.
Даня, Даня. Ні, вперед. Ну, Даня, Макар, відкриваємося всім вперед.
Назад відійди, Ната.
Дар'я, Дар'я, спокійно, Дар'я, Дар'я.
Назад, не трогай його.
Переводь, Макар є.
Іди, Саш.
Макар, на м'яч. Обір. Вперед, Дар'я, вперед.
Хорош, Саш. Гната, іди сюди, Гната. Гната. Гната, іди сюди. Можеш чути все прийти? Ти і так більше грати, ніж вони.
Даня, давайте, надо тепер забивати. Макар, Даня центрально, стань на бровку.
Дай іншим пограти.
Спокійно, Дава, ширина. Бігти, Даня, Макар, бровку. Дай, Даня, обіруй.
Сєпка, передай Сєпка.
Дальня штанга, Дава.
Санечка, в ручки лови.
Ну, Дава.
Дар'я!
Дар'я, Дава, Дар'я, Дава. Да.
Ще.
Спокійно, да, Макар, не бий, Макар, Макар. Да.
Іди! Я кажу, йди на нього. Саня, треба йти на нього.
Давай,
На лінію стань, роби. Марк, ближче до Ярика.
Давай, Данечка, забить надо.
Ще.
Саня, дивись пас. Ближче, лучше, до Ярика ближче стань. Ще, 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 отак. Хорош, забирай. Все, здорово.
Макар, відбір.
Ти погано даєш пас.
Та сильно, ну Макар.
Сильно даєш пас. Акуратніше пас. А ти спиною, дивись, ти в оберт, з уходом в сторону.
Дава, середина, Даня право, Макар ліво.
Ні, Ярик. Далі, Марк, ти далі маєш відводити туди.
Да, Дава, тримай його, тримай.
Давай.
Дарі, трошки зазор. І, спокійно, ну!
Ні, вперед, Саня.
Давай, Даня.
Убігай, Саня, убігай вперед, Саня.
Ткаченко, ти можеш прийняти і другим удар?
Сань, Амірчук. Давай, давай.
Не, уважно, Давід, Дарі.
Здорово, да.
Перельот, Дава, страхуй.
Пас, пас вперед.
Макар, один, ще, Даня, Даня, бігти!
Давай, Дань.
Бігти, Даня, бігти!
Кидайся, Ярик. Здорово, Ярик, здорово. Рот. Саня, Саня, ти сюди. Відбирай бігом.
Дань. Тіма, як ми водимо? Тіма! Да, Даня, цепляємося, Дава, цепляйтесь там. Ще, Дань, давай, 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 на себе, на себе, рухайся. Ще, Дава, ще. Та ну не бий, Дава, ну з того кута не заб'єш, Давід.
Данечка, надо забить, проигрывать. Давай, Даня, давай.
Да, здорово, вибивай.
Тіма, Дарі, середину.
Хорошо.
Дарі, перельот, уважно.
Пускай, біжи, Марк.
Гоша!
Та Марк, а чого ти дивишся на цей м'яч?
Давай за мячом быстрее проигрывай.
Пропускай, біжи вже вперед, забивай. Кого ти зараз можеш мене? Марк, право! Уходиш за ним. Ні, Ростик, Ростик. Ліво, да. Ярик, тут ліво, дивись. Запускай, да.
Бігти, давай, пас! Пас, права ножка!
Давай, стреляй.
Кажу, корпус став, давай на
Дай.
Раз.
Постарайся низом, Дарі, низ.
Уважно, Дарі, середина. Тіма, ліво, уважно. Тіма, ліво. Дава, 67, Дарі, уважно.
зону вільну просто давай.
Вибиваємо.
Да, все. А де Марк? Нема Марка. Давай. А м'яч, цей. Марк, Васильков, іди сюди. Вибігай швидше. Чому ти в зону не біжиш?
Дава, бігти, Дава.
Давай, Дань, давай, борись.
Ну ти мав бігти, тобі дають зону м'яч, ти не готовий.
Давай, открывайся, убегай туда вперед.
Давай, Дава, дальня, Дава, на себе, Дава, Іру. Ще, Дава, давай, давай.
Ні, ти мав бігти туди.
Швидше будь, швидше будь, швидше.
Давай, перебегай, перебегай.
Дарі, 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 Дарі. Да, Тіма, ширина, Тіма є, Тіма є, Тіма є.
Ширина є. Дарі, ширина.
Швидше. Ну швидше.
Приймай. Давай, Дань, ищи момент, Дань.
Ну є Дарі, спокійно.
Ні, диви, давай я, дай, Ищи момент, Даня, шире. Даня, Даня.
Дарі, грай, Дарі, достань. Дава, ширина, дава, все, ти, дава є, диви. Дава, до мене. Да, прийми і руку. Приймай, приймай. Грай, грай, дай, ще, обігруй. Да, і Даня є, є Даня, є Даня.
Добре. Вставай, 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 грай!
Даня, цепляйся, Даня. Ще, ще, Макар.
Бий!
Ще, ні, Дарі, вперед. Вперед, дава є, да. Ще, дава, на м'яч, дава, на м'яч, Даня.
Ой! Ігнатов! Ігнатов! Ззаді гравець, Ігнатов! Давай! Іди сюди, Ігнатов! Ігнатов!
Є Дарі, Дарі, підтянись, Дарі.
Ігнатов, сюди! Ну назад не біжиш, якщо не біжиш, значить втомився.
Отдай пас. Ще, давай, не дай. Дарі, ширина, Дарі, отскочь. Обіруй. Давай є, давай. Ну не бий, Макар. Ну є Давід.
Далі, Саня, круга далі.
Дарі, давай, нижче. Макар, відбір. Ще Макар, грай.
Ростик, спокійніше будь, що ти махаєш цими ногами, руками? Дивись, спокійно стань, м'ячик опуститься, в сторонку підбери.
Ткаченко, Матвій, треба забити гол.
Далі йди.
Дава вище, ні, Давід, 67-й. Матвій там, давай, страхуй.
Да, пішов.
Дарі, спокійно, спокійно, Дарі, давай, давай. Ні, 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 ще, ще, Макар.
Да, здорово, Сань. Ростик, давай пішли.
Ліва, ліва. Да, ще, Дарі є під тобою, не поспішай. Давай, бігти.
В сторону, Денисенко. Ростик, іди сюди, Ростик, давай. Нападі, іди в напад.
Ще, Матвій на м'яч.
Спокійніше грай.
Дарі, грай вперед. Да, Матвій на м'яч, цепляйся, Матвій, перельот.
Ти що втомився?
Ще, ще, Матвій, да, дум. Дава, вище, дава. Да, да, давай, на себе, да. Спокійно, дава, спокійно. О, брат! Тіма.
Давід! Гравець перед тобою! Так. Так? Чого ти падаєш в нього? Стань стінку, Саня. Ярик, ловити лінію воріт. Ярик. Закрити лінію воріт, сюди стати. Ще, стоять. Саня, сюди, Ярик, сюди, Ярик. Давайте разом, не за ним вставай. Сань! Іди на м'яч. Саня, іди сюди, Саня. Саня, до нього! Да, Саня, сюди, правильно. Все.
Опускайся, опускайся, грай, Тім.
На, давай. Омельчук, давай сюди. Денисенко, йди сюди. Ярик, спокійно, дивись, якщо втомився, Ярик, просто довжину давай, понял? Ярик, от ближче це твій гравець, Ярик. Да, Ярик, так, бий! Ну бий раніше, Ярик. Ярик! Ярик! Прийняв і бий! Ну поля не бачиш. Бодя, право! Да, ближче до нього, Бодя. Доставай, Бодя!
Даня, да, ще дай. Пас, пас Матвію. Прийми. Ту. Алло, спокійно, ще. Граємо, опустили. Давай, давай, зараз буде, опустились, нічого.
Іди сюди, Гнат! Гнат, іди сюди, Гнат! Молодець, забив гол, сідай відпочинь.
Дань.
Я тобі що сказав, правильно? Я тобі казав, що ти падаєш?
Давай, давай, ще заб'є, спокійно. Спокійно, Макар, Матвій, нічого, Даня, грай. Да, ще Даня, Даня, ще, Дань, допрацьовуй, Дань, відбір. Да, ще, Данька, Дань, ще, Даня, ще. Да, піджимай, Дань. Жорстко, жорстко.
Да, Бодя, відбір, Бодя.
Да, да, Матвій на м'яч. Да, Даня, грай, пресингуй. Да, ще, ще, Матвій, там. Даня, ліво, Даня, ще, Даня, да, ще, Даня.
Бодя, йди сюди, Бодя, Бодя.
Матвій, блок. Матвій, там, здорово, дай. Ще, ще, Матвій, да, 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 да. Грай, Даня, ще, ще, Даня, ще. Даня, ще, да, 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 бігти. Все, уважно тут. Дар'я, піджимай. Тіма, там, ні, Тім. Да, Дар'я, це твій. Да. Перший, спокійно. Да, Дар'я, ще, ще, Дар'я. Тіма, ширина, Тім. Матвій, відкривайся, Ткаченко. Руки, вот.
Назад відійди, Василько.
Матвій, попроси м'яч, да.
Хорош, правильно. Ярик, Ярик, це твій гравець. Оце твій був гравець.
Матвій, Матвій, дай, дай. Да, Матвій, там ще, Даня, ще. Да, дай, відбір, Даня, відбір, Даня, програвай.
Макар, піджимай! Підбирай, Матвій! Підбирай м'яч, Даня, підбери, дай, підбирай! Да, дай, ще, дай, піджимай! Пас, пас, пас! Матвій, на м'яч! Є Даня, Даня є, Даня є! Даня! О, реф, реф, де взяв?
Давай с носка туда влупи, между ног. Между ног влупи, с носка.
Там, Даня, там! Спокій, Даня, нижче, дай, дай, нижче! Макар, нижче, Макар, нижче!
Саші, Саші пас.
Дай, ще! Даня, та відбирай! Дай, ззаді, Макар, ззаді, Дарі, ззаді, хто?
Хорош, Васильков, Здорово. Васильков, Васильков, іди сюди.
Матвій, Даня, ти, Даня, Макар,
Не можна, які ворота?
Гоша, уважно, Даня, з гравцем, ближче підходь, ближче підходь, ближче.
Росик.
Давайте, ще одна атака є, давай, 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 Макар.
Росик, ліво гравець. Дивись, он десятка, бач, дивись. Ні-ні. Росик, отой гравець, отой. Ярик, ліво, ліво, дивись, центр, центр читай. Центр, ладно, центр читай.
Да, Даня, побіг, да, дай, вперед! Бігти, дай! Ще, Дань, і Матвія, Матвій! Ще, Дань, там, там, Макар, відбір! Та відбирай!
Назад, Денисенко. Денисенко, Ярик, уважно тут, Денисенко, у вас ззаді гравець, ви двоє побігли вперед. Не можна, тут всі ворота. Я тобі казав в підкатах не стрибати, що ти не треба. Ти стрибаєш, тому і гол забив.
Єгор, я поначалу сказав, але потім я не бачив Макара, я йому поначалу сказав.
Саня, треба йти на м'яч. Іди туди, Росик, іди туди, говори. Денисенко, центр.
Не дай, давай, вперед, право, право, право.
1-1.